Ви ж не будете сперечатися, що мотивація, натхнення є дуже важливими для нас. Бо саме вони є тим рушієм, які і спонукають нас діяти, спонукають нас досягати якихось цілей, щось змінювати в своїй ситуації, в своєму житті. І цей розклад якраз і буде про те, яка у вас є мотивація, що вас мотивує, що вас надихає, що, можливо, заважає цьому натхненню, цій мотивації. Ну і, мабуть, глянемо на те, і що вас демотивує, тобто, що заважає вам рухатися, що не дає вам натхнення, забирає ваше натхнення, забирає вашу мотивацію. Вітаю всіх на каналі Закохана в Таро. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця, поставте йому лайк, залиште свою думку в коментарях. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, будь ласка, на мій канал, перегляньте інші мої відео, які вже є на каналі, а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео. Якщо у вашому житті є якась ситуація, на яку було б добре поглянути за допомогою Таро, звертайтеся за персональним розкладом. І швидше за все ви з тих людей, яких мотивують якісь виклики, якась боротьба, коли вам потрібно боротися, можливо, доводити свою правоту, коли потрібно щось перемагати, коли ви відстоїте свою правоту, коли ви відстоїте свої принципи, коли ви конкуруєте з кимось. Конкуренція, суперництво також можуть виступати для вас якимось таким драйвом. Коли ви відчуваєте, що ви живете, що ви натхненні, натхненні саме отакою ситуацією, коли ви в якійсь конкуренції, коли ви змагаєтеся з кимось, коли доводите, відстоюєте свою правоту. Також може вас надихати і навчання на власних помилках. От ви проаналізували, де ви щось неправильно зробили, неправильно вчинили, помилково щось вчинили, ви то проаналізували і ви вже знаєте, що ага, наступного разу ви цієї помилки не допустите. І це надихає змога повторити ту ситуацію, але без такої помилки. Чи змога потрапити в подібну ситуацію, але вже більш досвідченою людиною, більш впевненою в собі людиною, коли ви знаєте, ага, отак робити не треба, бо це приведе до ось такого результату. А отже, треба зробити ось так. Або наступного разу можна спробувати зробити ось так. Можливо, навіть цікаво подивитися, як новий підхід принесе який результат, до чого призведе, якщо чинити не так, як тоді було, що ви там десь щось трошки помилилися, а вчинити по-іншому.
А ще, імовірно, вас мотивує пошук якогось більш глибшого сенсу в житті, у власних емоціях. Можливо, вам подобається розбиратися в собі, зануритися в саморефлексію, подивитися, які емоції мають над вами владу, до чого призводить, якщо ви піддаєтеся цим емоціям, ви якось аналізуєте свої вчинки, те, як ви поводитеся, те, до яких результатів ваші вчинки приводять. І так як, звичайно, саморефлексія найкраще проходить, коли ми наодинці з собою, то, імовірно, вас надихає і отакий час, коли ви самі з собою, коли ніхто вам не заважає, коли немає поряд оцього зовнішнього шуму, коли ви можете просто зануритися у власні думки, дослідити власні емоції, дослідити власний досвід, що було, як було, які емоції були, до чого призвели ці емоції, які ви вчинки зробили, які результати цих вчинків. Ви, мабуть, полюбляєте, вас надихає зануритися в себе, дослідити себе. А що там робиться у вашій підсвідомості? А що є у вашій особистості? Хто ви? Які ви? Що вас надихає? Можливо, ви це теж досліджуєте. Вас, ймовірно, досить сильно надихає, коли ви розумієте власні емоції і коли, можливо, ви здатні керувати тими емоціями, що так, от зараз я відчуваю там якесь роздратування. Але те, що я роздратований, те, що я роздратована, ще зовсім не означає, що я повинна це роздратування транслювати в світ, зриватися на комусь іншому. Так, я розумію, що зі мною відбувається, але люди, хто поряд, швидше за все, в цьому не винні. Це лише мої емоції, це лише мої проблеми, а отже, я можу стриматися. Чи навпаки, я знаю, що коли мені добре, коли я радісний і радісна, коли я транслюю в світ цю радість, це щастя, свій позитив, люди поряд також починають усміхатися. Я розумію власні емоції, я розумію свій вплив на інших. І, здається, в своїй цій саморефлексії ви досягли досить таки великого прогресу. Ви чудово розумієте свої залежності, не просто розумієте, ви виходите з них. З якихось, можливо, нездорових переконань, можливо, з токсичних стосунків ви зрозуміли, що вас тримає поряд з людиною, яка вас якось ображає чи принижує. Ви виходите з цих стосунків, бо ви зрозуміли, чому ви тут поряд. Ви, можливо, завдяки цій саморефлексії відмовляєтеся від якихось шкідливих звичок, бо ви розумієте, чому ця шкідлива звичка у вас з'явилася. Бо зазвичай шкідливими звичками ми щось компенсуємо. А отже, ви зрозуміли, що саме ви компенсуєте, як це можна зробити більш здоровим способом.
Завдяки тому, що ви досліджуєте себе, свої емоції, свої якісь переконання, ви менше їм піддаєтеся, бо ви розумієте, як вони на вас впливають, ви розумієте, як їм не піддатися, як зменшити їхній вплив на вас, як стати більш вільною людиною, більш натхненною людиною, як жити власним життям, а не тим життям, яке життя нам диктують наші страхи, наші тривоги, наші якісь нездорові прив'язаності до людей, до ситуацій, до власних переконань. Ви вириваєтеся з цього всього, ви переборюєте то все, і ви стаєте більш вільною людиною. А ще вас мотивують приємні емоції. Ну, кого ж вони не мотивують? Коли внаслідок якихось дій, внаслідок якихось досягнень ми відчуваємо щастя, ми відчуваємо радість, звичайно, нам хочеться це повторити. Всім нам, без винятку, я гадаю, якщо ми досягли якоїсь вершини, досягли якоїсь перемоги, отримали якусь перемогу, ми відчуваємо приємну емоцію, ми готові долати наступну вершину, ми готові зробити ще щось, ще якийсь прорив, здолати ще якусь перепону. Гадаю, приємні емоції, чудові емоції мотивують всіх без виключення. Ще ця карта вказує на романтичні емоції, тому вас може також мотивувати підтримка коханої людини. Коли вона поряд, коли вона підтримує вас, надихає вас, коли якось так своєю поведінкою, своїми словами підтверджує, що так, ви правильно робите, що вас люблять, що поряд з вами є кохана людина, що ваші погляди розділяють, що ваші цілі розділяють, що вашій коханій людині це все також важливе. І це теж приємні емоції і романтичні емоції, це також надихає. І хоча, як нам показала перша карта, вас мотивує та надихає конкурентна боротьба, можливість позмагатися, в той же час найчастіше приємні емоції ви відчуваєте, коли можна трішки розслабитися, трішки видихнути, коли життя сповільнюється, ситуація якось так сповільнюється, коли не потрібно летіти, коли не потрібно щось вирішувати, принаймні не потрібно вирішувати дуже швидко, а можна вирішувати то спокійно. Не на льоту, не на бігу, а сісти, спокійно розпланувати, обдумати, коли можна взяти паузу, коли можна видихнути та відпочити.
Вашу мотивацію від конкурентної боротьби може значно зменшити, зробити такі великі перешкоди, якщо ви зіштовхуєтеся в цій боротьбі з якоюсь прям відкритою несправедливістю, підступністю, коли людина, з якою ви конкуруєте, використовує, ну, наприклад, своє положення як важіль, такий рушійний важіль, коли несправедливо чинить, коли користується своїм положенням, своєю, можливо, посадою, чи звертається до когось, щоб вплинули на ситуацію, продавили ситуацію під себе. Тобто, коли ця конкурентна боротьба не є конкурентною, такою, як вона є, справедливою, чесною, а коли перетягують несправедливо, нечесно на свій бік. Коли ви зіштовхуєтеся з якимись підступами, з якимись зрадами, з нечесною грою. І тоді, ну, конкурентна боротьба не мотивує, а забирає навпаки мотивацію, забирає ваше натхнення. Тоді вже не хочеться швидше за все щось доводити, що, ну, а сенс? Сенс сперечатися з людиною, яка впевнена в тому, що в неї тьотя, дядя там десь в міністерстві, все одно буде так, як хоче ця людина. Ну тут уже немає сенсу тріпатися, все, ти програв ще до начала боротьби. А от вашій саморефлексії, провірки, усвідомленню своїх емоцій, дослідженню ваших емоцій вам може заважати якась дисгармонія всередині вас. Швидше за все, коли ваші емоції занадто скакають, ну, швидше за все, в негатив. Не думаю, що радісні емоції можуть занадто заважати. Хоча, можливо, і так, якщо ми в такій завеликій ейфорії, ми просто не здатні реально дивитися на власні почуття, на власні вчинки. Все нам видається більш позитивним, ніж воно є. І в такі моменти саморефлексія виходить не зовсім чіткою, не зовсім справедливою. І ви бачите світ більш позитивним, свої вчинки більш позитивними, емоції свої більш позитивними. А тим більше, коли ці емоції негативні, коли зашкалює якийсь негатив, тут уже все видається не таким, всі довкола не такі, і вмотивуватися дослідженням своїх емоцій, дослідженням самого себе чи самої себе не виходить, бо душа впадає, ви впадаєте більш в негатив, в більш песимістичний настрій. Тут уже не до мотивації, тут уже не до натхнення. Як можна надихатися, коли ти психуєш, коли ти розчарований, коли ти відчуваєш, що твоє життя летить шкереберть, чи ситуація в твоєму житті летить шкереберть.
А от повністю вас демотивує, забирає ваше натхнення, забирає вашу мотивацію, коли настає такий стан душі, стан емоцій, розуму, що зупинитися, нічого не робити, просто немає сил, немає натхнення, немає життя, коли з вашого життя зникає якийсь баланс, коли з'являється якийсь хаос, якісь ситуації нагромаджуються одна на одну, якісь перешкоди багато, люди якісь незрозумілі, ситуації якісь незрозумілі, коли не можна взагалі тут щось зробити з цією ситуацією, коли все і зразу, коли там проблеми, там проблеми, там проблеми, коли не видно ні кінця, ні краю тим проблемам, коли не видно, що тут зробити, як тут можна зробити. Коли в житті, в емоціях, в ситуаціях, в стосунках повний розгардіяж, повний хаос, коли просто не можна зібратися з думками. І от в такі моменти дійсно ви не можете себе мотивувати, не можете себе надихнути ні на що. Навпаки, такі ситуації забирають у вас сили, забирають у вас натхнення. В такі моменти, до речі, гляну наступну карту, що вам хочеться в такі моменти, а я так думаю, що швидше за все в такі моменти хочеться просто сісти і нічого не робити. Це забирає мотивацію, це вбиває вашу мотивацію, коли в житті починається якийсь хаос. І вам дійсно хочеться зупинитися і нічого не робити. Поставити життя на паузу, відмовитися від усього, нічого не робити, нічого не вирішувати, лише, можливо, спостерігати, а що там відбувається в тому житті, що відбувається довкола вас. І хай воно котиться, куди котиться. Ви на паузі, ви вимкнули життя на паузу, ви вимкнули себе, і ви нічого не робите, бо у вашому житті є хаос, ви не знаєте, що з цим хаосом робити, тому перше рішення – не робити взагалі нічого. Зачекати, коли воно хоч трішки щось наладиться. Коли в кінці оцього хаосу, в кінці оцієї темряви мелькне хоча б малесенький промінчик світла, щоб можна було зрозуміти, куди обернутися, з чого розпочинати. Хай воно трішки вляжеться само. А ще тут уже логічно, так як вас мотивували приємні романтичні стосунки, то демотивують, забирають мотивацію, забирають натхнення, відсутність гармонії в ваших стосунках. Коли у вас з коханою людиною якісь непорозуміння, якась сварка, якийсь конфлікт, коли, можливо, вам просто видалося, що чомусь ваша кохана людина сьогодні прохолодніше ставиться до вас. Все, в такі моменти опускаються руки, немає натхнення, немає життя, ви немов здута Повітряна кулька, з вас викачали всю енергію, бо в такий момент ви втратили своє кохання. Так, це момент, це зараз здалося, чи, можливо, дійсно сварка відбулася. Ви, можливо, навіть розумієте, що ця ситуація не постійна, але коли між вами немає гармонії, це настільки на вас впливає, що ви не здатні рухатися далі. Ви не здатні функціонувати як особистість, як людина, як біоробот, звиняйте на слові, всі ми відносно біороботи. Це забирає ваше натхнення, це вас демотивує. Бо, ймовірно, ви з тих людей, для кого дуже важлива гармонія в романтичних стосунках. Дуже важливо, коли ваша кохана людина вас розуміє, а ви розумієте свою кохану людину. Коли ви на одній хвилі, коли між вами все добре, коли немає ніяких сварок, ніяких конфліктів, коли між вами тиш та благодать, коли дійсно чудова, класна гармонія, чудові класні стосунки, кохання, баланс, гармонія, взаємопорозуміння, взаємна підтримка. І коли ви вмотивовані, коли у вашому житті всі зорі співпали, коли і ви дослідили, що там у вас в душі робиться, і ваша кохана людина з вами на одній хвилі підтримує вас, ви здатні перемогти будь-який біль. Ви здатні зцілити власні рани, самостійно зцілити, знайти, можливо, пояснення, можливо, усвідомлення, а чому болить, і зцілити то, позбавитися від якихось ран. Зрозуміти, що розчарування, якась ситуація негативна, яка причинила вам біль, вона була в минулому, вона зараз не має над вами влади. Ви здатні вийти з болю, ви здатні знову побачити, що життя прекрасне, що стосунки у вас хороші, що ви цілісна особистість, що все у вас добре, що немає великої причини занурюватися в негатив. Ви здатні самі себе забрати з того негативу, самі себе надихнути. Якщо всі ваші позитивні, мотивуючі моменти складаються, якщо ви відчуваєте мотивацію, ви зцілюєте саме себе. А ще, коли ви вмотивовані, ви здатні бачити сонце навіть в самий похмурий день. Ну, це, звичайно, алегорія, здається, так воно називається. Перебільшення? Ні, не перебільшення. Літературний прийом, забула, як правильно називається. Здається, все-таки алегорія. Ви здатні бачити позитив там, де його зовсім трошки. Ви здатні побачити користь негативної ситуації, користь негативного досвіду. Ви здатні побачити, що життя все-таки позитивне, що в ситуаціях є і позитив, не лише негатив. Ви здатні віднайти натхнення, ви вже натхненні і вмотивовані, і ви завдяки цьому здатні ще присилити, підсилити власну мотивацію, власне натхнення, побачити щастя там, де інші, можливо, не помічають, побачити причину для радості там, де інші не помічають, побачити красу в тому, що інші не бачать, де інші її не бачать. Красу ранку, красу вечора, красу зоряного неба, красу якоїсь квітки, звичайної, придорожньої, дикої квітки, на яку, можливо, ніхто і уваги не звертає, але ви здатні то побачити. Відчути приємність від легенького вітерця, від того, як пестить наше обличчя, нашу шкіру сонячний промінь. Відчути красу у співі звичайної пташки, солов'я чи звичайного горобця. Ви здатні відчути красу в усьому, ви здатні бачити позитив в усьому. А ще, коли ви вмотивовані, ви здатні вийти з будь-яких обмежень. Жодні перепони в такі моменти не здатні вас втримати. Коли ви вмотивовані, коли ви натхненні, ви за один скок можете скочити на будь-яку гору. Ви можете за один змах рук переплисти будь-яку річку, навіть море, навіть і океан. Ви здатні перебороти все. Вас не здатно стримати ніщо, ніякі обмеження, ніякі перепони, ніякі негативні вчинки інших людей. Ніхто не здатний стримати вас в такі моменти, коли ви натхненні, коли ви вмотивовані. Ви можете досягти всього, що ви хочете. Ви просто не помічаєте цих обмежень. Як в радянському старому фільмі було сказано, бачу мету, не бачу перешкод. От коли ви вмотивовані, оце ваша ситуація. Ви йдете до мети впевнено, спокійно, зі знанням того, що ви досягнете ту мету, що жодні перепони вас не спинять. А щоб вам ще дужче себе надихати, мотивувати, щоб ваша мотивація, ваше натхнення не падали, спробуйте поекспериментувати з якимись нестандартними підходами до ситуації, до якоїсь, можливо, вирішення проблеми, до тої ж самої саморефлексії. Спробуйте якось підійти до себе з іншого боку, під іншим кутом. Коли ми робимо якісь такі нестандартні речі, нестандартно вирішуємо ситуацію, це пробуджує цікавість, а цікавість, інтерес нас ще більше надихають, ще більше мотивують. Щоб не втратити мотивацію, спробуйте дослідити, помимо того, що тут розказав нам розклад, дослідити самі, що саме з'їдає вашу мотивацію, і зменшити оцього голодного істоти, сутності, хоча не зовсім підходяще слово, те, що з'їдає вашу мотивацію. Якщо ви розумієте, що оця ситуація забирає вашу мотивацію, постарайтесь її уникнути. Отакі емоції забирають вашу мотивацію, постарайтеся зменшити отримання кількості цих емоцій, якось ситуації, які викликають ці емоції, спробуйте їх уникати. Чи людину, яка дарує вам такі негативні емоції, також можна спробувати уникнути. Мені ніколи з тобою розмовляти, я там зайнята і зайнята, позвониш, прийдеш через рік, через два. А ще не забудьте себе винагородити навіть за маленькі перемоги. Ну, от ви чогось досягли завдяки своїй мотивації, візьміть і підкріпіть позитив цієї перемоги. Ну, якщо вам, наприклад, подобається шоколад, купіть собі невеличку шоколадку. Бо якщо дуже багато шоколаду, то ж не добре для організму. Якщо вам подобається морозиво, ви нагородіть себе пачкою морозива. Якщо вам подобається проводити час з коханою людиною, прийдіть на 10 хвилин раніше з роботи, ну придумайте причину, чому вам треба піти раніше, і проведіть той час своєю коханою людиною. Чи відкладіть того самого ноутбука, телефона, підійдіть до коханої, до коханого, обніміть. Винагородіть себе за свої досягнення, навіть за найменші. Це позитивно підкріплює результат. І є бажання ще більш досягати чогось. Це ще більше нас мотивує, ще більше нас надихає. А ще дозвольте собі мріяти. Мрії також досить гарно нас мотивують. Не треба задумуватися, чи ваші мрії життєздатні, чи є для цих мрій якесь підґрунтя. Дозвольте собі мріяти. Хочете мріяти, що ви великий чарівник, який може з махом своєї чарівної палички змінити все на цьому світі? Мрійте. Якщо ваша мрія вас надихає, мрійте. Хочете мріяти, що ви великий гонщик, навіть якщо ви ніколи не сиділи за кермом автомобіля, мрійте, якщо ваша мрія вас надихає. Налаштовуйтесь на позитив. Мрійте, дозволяйте собі радість, дозволяйте собі бачити позитив в кожному моменті. Ви вже вмієте то робити. Тож підкріпляйте ще більше свій позитивний настрій, надихайте себе, мотивуйте себе, бачте прекрасне в цьому світі, в цьому житті. Дозволяйте собі мріяти будь-про що. Про кохання, про стосунки, про роботу, про багатство, про магію, про таро, про будь-що, про чудові стосунки, про мандрівку в космос, про мандрівку в часі. Що вас надихає, які мрії, які фантазії вас надихають, ви то можете собі все дозволити.
Бо коли ми відправляємося в чудові фантазії, в чудові мрії, це дарують нам приємні емоції. А як нам показали там карти на попереду розкладу, вас мотивують приємні емоції. Тож даруйте собі приємні емоції, навіть через фантазії, які ніколи не стануть реальністю. Ну і що? Іноді подивишся якийсь мультфільм, якийсь фільм, комедію, розумієш, що того в житті не може бути, фантастичний фільм або просто щось таке смішне. Подивився, надихнувся, просто відпочив, загрузився приємними емоціями, уже краще жити, уже вмотивований до якихось звершень, бо маєш приємні емоції, а отже зарядився позитивною енергією. Тож дозволяйте собі мріяти, мрійте. Можливо, діліться своїми мріями з коханою людиною, мрійте разом, бо вас надихає кохання, вас надихає романтика. А мріяти удвох, фантазувати удвох – це вдвічі приємніше. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео. Звертайтеся за персональним розкладом.